Атакує Синдикат. Подача у штрафний майданчик. Ось і перший небезпечний момент у нашому матчі. І четверте якраз місце включно. Команди мають рівну кількість очок. Вболівальники, перепрошую за невеличку технічну відсутність. Зараз перший стандарт для червоних. Альберто Кара підходить до м'яча, пробиває низом. Все ж таки прострілював він в що для польового футболіста є зазвичай рідкістю. Не міг це не підмітити. Проте, знову ж таки, зараз забиває Синдикат знову і робить це Краєвий, Дмитро Краєвий чудовим ударом з лету відправляє м'яча, що для польового футболіста є зазвичай рідкістю. Не міг це не підмітити. Ура! В атаці Динамо Турко.
Є час подумати. Ерман. Ерман під ліву ногу пробиває Ерман. Рикошет і добивання! Ось так Динамо Турко швидко повертаються у гру і вдається їм один м'яч відставання зараз. Ура! В атаці Динамо Турко. Є час подумати. Ерман. Лишається тільки оборона. Проте, як бачимо, і у Сіндикату тут теж задум проходу до воріт не вийшов. Чудова передача від Ермана. Ерман на ударній позиції. 2-2! Ось це я розумію. Швидкий камбек у виконанні червоних. Гарна атака. Лишається тільки оборона. Проте, як бачимо, і у Сіндикату тут теж задум проходу до воріт. Хором кричали ці два мейнстрімних та популярних слова. Гравець Динамо Турко вибивати м'яча подалі. У гру. Ось у центрі Ерман. В центр Кара обходить. Шендрика проходить далі. Альберто Кара і б'є з дальньої відстані. Але у площину воріт не влучає. Федорченко. Федорченко. М'яч на правий фланг, знову у центр. Повертається праворуч таким трикутником. Розіграли зараз Сіндикат. Шендрик! Який чудовий! У площину воріт не влучає. Федорченко. Федорченко. М'яч на правий фланг, знову у центр.
Перший тайм цього двобою. І зараз перша атака від Синдикату. М'яч у штрафному майданчику. Шендрик прострілює. Небезпечно. Скидка у центр. Доніч пробиває, заблоковано. І відбивається Динамо Турко. Одразу вибивають сильно вперед. Чіпляється за м'яча Альберто Кара. Знаходить партнера поруч. Ерман в один дотик. Пробиває над воротами. Моє ім'я. Дуже прикро було сьогодні дізнатися, що центральний поєдинок ігрового дня за участі побратимів та Мольфару Хотів відмінений. Зараз удар! Камран! Чудовий сейф. Реагує він фактично з 5 метрів. Був у нього час і на обробку м'яча, і на те, аби більш зручно підлаштуватися під удар, але поквапився 65-й номер. Атака завершена. Ще один простріл і забиває Федорченко. 2-4. Та є рахунок у нашому матчі. Тут вже не схибив Федорченко. Був у нього час і на обробку м'яча, і на те, аби більш зручно підлаштуватися під удар, але поквапився 65-й номер. Атака завершена. Ще один про. Передача вперед. Удар по воротах. І ще один від Федорченка. І оформлює дубль. 11-й номер Синдикату. 2-5 стає загальним рахунком. Передача вперед. Ще одна передача в центр. Виходить Доніч на удар. Але знаходився під... Ну, удар ще один. І м'яч виходить за лице вперед на фланг. Тут зовсім один крайовий перехопив, але зараз Ерман чудово обікрав свого суперника, знаходить партнера передачею, проходить зворотній пас, і Ерман забиває. Рахунок 3-5 у нас стає, друзі.
Інтрига все ще таки є, бо вперед на фланг. Тут зовсім один Краєвий перехопив, але зараз Ерман чудово обікрав свого суперника, знаходить партнера передачею. Вдається цей матч на поєдинок за участі Динамо Турко в минулому розіграші вищої ліги чемпіонату Києва 8х8. Вони тоді доволі непогану гру. Був в них дуже потужний форвард Фірат. Ну а зараз забиває Шендрик ще один гол у складі своєї команди. 3-6 рахунок стає. Вони тоді доволі непогану гру. Був в них дуже потужний Альберто Кара. Освоїв другий темп. Герман подає в штрафний майданчик і відбивається Синдикат. Простріл небезпечно було в цьому епізоді. Не за стіночку не проходиться передача. Ось тут дуже неприємне зіткнення в центрі поля стається. Поєдинок Жулян 2 проти Антихайп. Мет зустрінуться з Брюге, а Біферст завітають в гості до Алсеру. І відбивається Синдикат. Чудова проникна передача на Маруженка. І міг забивати зараз 79-й номер Синдикату. Підключив Афанасьєв, зафіксував м'яча у гру у руках. Федорченко. Протягнув м'яча вперед Федорченко. Пробив по воротах, але команда на місці. Герман, точна передача. І це пенальті. Друзі, Афанасьєв збиває в штрафному майданчику Раміла. І 9-метровий.
Герман набирає швидкість і по центру пробиває та встановлює рахунок 4-6. Впевнено реалізовує цей удар Герман, і все, друзі. Герман набирає швидкість і по центру.